Старий прокинувся ще до світанку. У домі стояла тиша, але не та добра, затишна, інша, важка, холодна, мов кришталик льоду. Він звик до неї. За останні роки тиша між ним і сином стала товстішою за будь-які стіни. На кухні він повільно налив собі чаю, руки трохи тремтіли, не від віку, від невисловлених слів. Пара піднімалась над чашкою, і він на мить уявив, ніби це дим від спалених мостів. Брехня. Мости ніхто не палив, їх просто перестали переходити. Двері різко рипнули, увійшов син, холодний погляд, поспіх, втомлена байдужість. «Ти знов світло в коридорі забув?» – кинув, не вітаючись. «Я не пам'ятаю». «Звісно, не пам'ятаєш», – скривився син. «Вік». Старий тихо сів, йому не було боляче від цих слів. Боляче було від того, що син говорив їх так легко, ніби так має бути. Якби ж то він знав, скільки ночей батько проводив, сидячи під дверима, поки син був маленьким і хворим. Якби ж він пам'ятав, хто виводив його з лихоманки, хто носив на руках через калюжі, хто останнім їв у домі, аби лиш дитині вистачало. Але син давно перестав пам'ятати. У кухні увійшла невістка з телефоном у руці. З постійним роздратуванням на обличчі, ніби життя винне їй спокій, якого вона не отримує. «Я тобі казала, він має вимикати світло, це ж гроші». «Я намагаюся», – тихо сказав старий, – «і дуже погано намагаєшся», – відрізала вона. Старий опустив погляд, він давно не сперечався, не тому, що боявся. Просто втомився говорити в порожнечу. Син почав ритися в холодильнику. «Це ти купив?» – кинув, обернувшись. «Ні». «Ти хоч колись щось робиш у цьому домі?» – невістка фиркнула. «Тільки чай свій старечий п'єш». Старий зробив ковток свого чаю. Він був холодний, але гіркота була не від нього. Він підвівся і повільно пішов до шафи, дістав старий конверт, той, де тримав заощаджені копійки. «Я можу вам трошки дати, якщо важко зараз», – тихо мовив. Син розсміявся коротко, грубо. «Ти серйозно? Ці копійки? Ти думаєш, вони щось вирішать?» Невістка скривилась. Краще б сидів тихо і не заважав. Старий стояв із конвертом у руках, ніби тримав щось соромне. Хоча це були його гроші, його праця, його життя. Але вони не бачили в цьому нічого цінного. Він повільно зібрав Ті гроші назад, обережно склав, щоб не пом'яти, і сховав у внутрішню кишеню пальта. Як скажеш, синку. Син уже не слухав, вийшов, грюкнувши дверми. Старий залишався один. Він сів на ліжко, поклав руки на груди, серце билося рівно, але всередині щось стискалося, як старий ремінь, що от-от порветься. У кімнаті стояв запах старих фотографій і дерева. Він відкрив шуфляду, там лежала папка, товста, важка, така, яку він не чіпав роками. Папка, про яку син не знав, папка, у якій зберігалось більше, ніж документи, його праця, його земля, його минуле. Він узяв її в руки, пальці ковзнули по тріскаючому картону, ніби по рані, що давно загоїлась, але інколи нагадувала про себе. Старий відкрив папку, документи були в порядку, він завжди був педантичним у таких речах. Він перегорнув першу сторінку, потім другу, і всередині щось тихо клацнуло. Не гнів, не образа, розуміння. Він усвідомлював одну просту річ. Цінують не тоді, коли ти даєш, а тоді, коли бачать, що ти дав. А якщо не бачать, то й не побачать. Він сидів так ще довго. Потім повільно зачинив папку не для того, щоб сховати, для того, щоб відкрити її тоді, коли буде потрібно. Через кілька хвилин старий вийшов у двір. День тільки починався, повітря пахло вологим листям і холодом. Він нахилився до старої яблуні, торкнувся шершавої кори. Дерево стояло покручене, але живе, впевнене, хоч і втомлене. Як і він сам. У далекому кінці вулиці поїхала машина сина. Не зупинилася, не оглянулася, не помітила, що батько стоїть під деревом і дивиться вслід. Старий не образився, він просто розумів, час більше не просить тепла там, де давно холодно. Він повернувся додому тихо, зняв пальто, поставив папку на стіл, зробив собі нову чашку чаю. І вперше за тривалий час відчув, як у нього всередині щось стає рівнішим, спокійнішим. Не тому, що стало легше, а тому, що він нарешті зрозумів, життя не закінчується там, де тебе не цінують, воно починається там, де ти нарешті цінуєш себе. І цей день став початком. Тихим, скромним, але початком. Наступного ранку він прокинувся з чіткою думкою. Сидіти й чекати нічого не змінить. Він прожив усе життя, працюючи руками й головою, а тепер жив так, ніби його вже нема. Це відчуття стало нестерпним. Він одягнув старе пальто, поклав папку під пахву, гроші у внутрішню кишеню і тихо вийшов із дому. Ніхто не спитав, куди він. Ніхто навіть не помітив, як клацнули двері. На дворі було прохолодно, небо тьмяне, але чисте. Дорога до міста була знайома до сантиметра, кожна яма, кожен горбок. Колись він ходив нею на роботу, тепер ішов ніби вперше, з іншим серцем.
Автобус приїхав із запізненням, але він не нервував, він давно навчився чекати. Сів біля вікна, притискаючись папкою до себе. Люди говорили про ціни, політику, здоров'я, майже ніхто про вдячність. Це його вже не дивувало. Перше, куди він зайшов у місті, була нотаріальна контора. Той самий будинок, ті самі сходи, тільки він став повільнішим, а сходи вищими. У приймальні сиділа молода жінка з рівним волоссям і порожнім поглядом людини, яка відповідала на однакове запитання тисячу разів. «Ви за записом?» «Ні», – тихо сказав він, – «але мені дуже треба». «У нас черга, чекайте». Він сів, тримав папку на колінах, як дитину. Коли нарешті покликали, він увійшов, ніби переступав через власні сумніви. Нотаріус переглядав документи довго, читав уважно, вже без поверхневої ввічливості. «Ви розумієте, що це значить?» – нарешті запитав. «Розумію», – відповів старий. «Питання в тому, що з цим робити». Нотаріус підтиснув до нього окуляри. «Це ваша частка у спільній власності. Земля зараз має велику ціну, дуже велику. Ви можете оформити спадщину на кого захочете». «На кого захочу», – повторив він, ніби пробував ці слова на смак. Усе життя він робив як треба, як усі, для сім'ї, а тепер уперше подумав, а що як зробити так, як вважає правильним він сам. «Я поки що хочу знати одне», – старий сказав. «Чи маю я право не оформляти на родичів?» «Звісно, маєте. Це ваша власність, ви нікому нічого не винні». Це «нікому нічого» прозвучало дивно, бо всередині він завжди жив так, ніби всім щось винен. Сину, сусідам, роботі, життю. Він подякував і вийшов, притискаючи папку міцніше, ніж раніше. Тепер вона була не просто згадкою, а відповідальністю. Другим місцем стала лікарня. Та сама, де колись лежала його дружина, де він ночами сидів на стільці в коридорі, поки вона боролась за кожен подих. Там він бачив старих, від яких відмовлялися діти. Бачив, як приходять рідко або взагалі не приходять. Бачив, як люди дивляться в двері палати і шепочуть одне одному. Мої зайняті, не можуть. Він зайшов у старе крило. Там відкрили відділення для паліативних хворих. У коридорі пахло ліками і втомою. До нього підійшла медсестра, молода, але з очима, які бачили занадто багато. «Вам кого?»
Та нікого, я просто хотів поговорити з головною. Його провели до кабінету. Жінка середнього віку, втомлена, але жива усмішка, вислухала його уважно. Він не одразу зважився дістати папку. «Скажіть», – запитав він, – «вам тут чогось бракує?» Вона усміхнулась гірко. «Нам досить того, що маємо, а людям ніколи». Він не відступив. «А якби була у вас можливість щось змінити, зробити більше?» Вона подивилась на нього вже інакше. «Ви про що?» Він поклав папку на стіл і коротко, без зайвих слів, пояснив. Земля, частка, гроші, які можна перетворити на ліжка, апарати, нормальне харчування для тих, кому нічого вже не світить, крім стелі і болю. Вона мовчала деякий час, потім сказала. Люди рідко думають про нас у заповітах, частіше про дітей, які і так не бідують. А якщо діти вважають, що батько їм винен усе? Тихо спитав він. Вона не відповіла, лише подивилась так, ніби в її житті це було знайомим сюжетом. Третьою зупинкою був невеликий будинок для літніх людей на околиці. Колись він думав, що такі місця – це про самотність. Тепер розумів, інколи це про порятунок від байдужості рідних. Його зустрів директор. Суховатий, але привітний чоловік з уважним поглядом. «У нас місць небагато, але ми тримаємось», – сказав він, проводячи старого коридором. «Більшість людей ніхто, ніхто не навідує. Дехто й помирає так, із думкою, що, може, хтось таки прийде». Старому стало важко дихати, він упізнав в очах цих людей себе, тільки, тільки на кілька років уперед. «А як ви тримаєтесь?» – спитав він. «Пожертви, трохи підтримки, трохи допомоги від місцевих людей, багато не чекаємо, ми звикли». Це «звикли» прозвучало так, ніби вони змирилися з роллю непотрібних. Він знов поклав папку на стіл. «Я не обіцяю зараз нічого, але хочу зрозуміти, чи ви змогли б використати допомогу правильно». «Кожна копійка тут як повітря», – відповів директор. «Ми не граємося з такими речами». Старий кивнув. Він відчув, що ця дорога веде не в минуле, а в майбутнє, не до сина, а до людей, які ще здатні бути вдячними. Коли він повернувся додому, було вже пізно. На кухні пахло смаженою картоплею, у вітальні гудів телевізор. «Де ти ходив цілий день?» – кинув син, не відводячи очей від екрана. «По справах», – спокійно відповів старий. «О, то ти тепер людина зі справами», – засміялась невістка. Він не ображався, просто роздягнувся, поставив папку на стіл у своїй кімнаті, сів, відкинувся на спинку стільця.
В голові вже відкладався план. Не помста, він був надто втомлений для помсти, але рішення. Якщо ті, хто мав би бути найближчими, бачать у тобі тягар, значить, твоя любов має піти туди, де її приймуть. Він узяв аркуш паперу і ручку, написав перше речення майбутнього заповіту. Рука не тремтіла. Вперше за довгі роки він робив щось не для них, а згідно зі своєю совістю. І десь глибоко всередині стало трохи тепліше, не тому, що хтось нарешті оцінив, а тому, що він перестав читати оцінки. Цього вечора він заснув швидше, ніж зазвичай, і без образ, з рішенням, ще не остаточним, але достатньо сильним, щоб змінити фінал. Ранок був холодний, але ясний. Старий прокинувся з відчуттям, що настав час поставити крапку. Не з болю, не з образи, з тиші, яка нарешті стала не покаранням, а свободою. Він підвівся, одягнув сорочку, що ще пахла пральним порошком, який він любив, і взяв папку зі столу. Руки не тремтіли. Усередині було спокійно, як перед довгою дорогою, яку знаєш на пам'ять. У кухні він зробив чай, гарячий, не поспішав, смакував кожен ковток. І вперше за довгий час відчув, що цей дім не клітка, а місце, де він узяв сили, щоб піти далі. Син увійшов різко, як завжди. «Ти знову чаю? Ти хоч щось робиш сьогодні?» Але цього разу старий не зітхнув, не опустив очей, не промовчав. Він поставив чашку рівно, поглянув у очі сина і спокійно сказав: «Сьогодні так». Син не зрозумів, лише пирхнув і почав ритись в холодильнику, бурмочучи щось про старість і проблеми. Йому навіть на думку не спадало, що за кілька годин світ стане іншим. У нотаріуса було тихо. Старий прийшов у кабінет і поклав папку на стіл. Нотаріус прочитав новий документ уважно, звірив із заявою, поставив кілька уточнювальних питань. «Ви впевнені?» – м'яко спитав він. «Так, остаточно. Тоді я внесу це до реєстру. Ваш син отримає частину, яку ви вказали. Інша частина піде туди, де вона потрібна», – завершив старий. «Це мудре рішення», – сказав нотаріус. «Не всі здатні на таке». Старий усміхався легко. Мудрість приходить тоді, коли вже не болить. Після підписів він сховав документи у папку і вийшов із будівлі. Сонце світило яскравіше, ніж зазвичай. Десь на горизонті ворушився ліхтар, а вітер ніс запах весни, хоч була пізня осінь. Наступною зупинкою була лікарня. Він зайшов тихо, ніби боявся злякати спогади. Головна лікарка зустріла його усмішкою. «Ви повернулись?»
Так, я хотів би залишити частину. Вам. Але не для себе, для тих, хто тут залишає життя, і для тих, хто його продовжує. Вона не знала, що сказати. Це дуже велика допомога. Дякую вам. Я роблю це не заради подяки, тихо відповів він, заради неї. Він кивнув на стару фотокартину дружини, яку носив у кишені. Вона завжди була з ним, коли він сюди приходив, і сьогодні він відчув, вона підтримала його вибір. Останньою була зупинка у будинку для літніх людей. Директор зрадів, побачивши його. «Ми не очікували», – сказав, е, «вас так швидко». «Я теж не очікував», – сказав старий, – «але прийшов час». Він розповів коротко, без пафосу, що частина спадку буде передана закладові, що він хоче зробити це не тому, що хтось просив, а тому, що це правильно. Директор кивнув і ледь помітно змахав повіки. Ви не уявляєте, скільки життів це змінить. Я й не хочу уявляти, я хочу просто, щоб хтось тут мав трохи тепла. Старий пройшов коридором, де кілька людей сиділо біля вікон. Один із них підняв голову, усміхнувся беззубою усмішкою. Старий відповів кивком. У цій миті було щось, чого він давно не відчував від рідного сина – вдячність без слів. Коли він повернувся додому, син чекав у коридорі. «Де ти був? Я дзвонив. У мене були справи». Син помітив папку. «Що ти там підписував?» Старий тихо зняв пальто, поставив папку на стіл і нарешті сказав «Заповіт». Спин, син спершу злякав. «Заповіт? Що ти там понаписував?» «Те, що вважав правильним», – відповів батько. «Ти отримуєш частину. Я не хочу, щоб ти залишився без нічого, але іншу частину я віддам тим, хто потребує більше». Обличчя сина різко змінилося від злості до розгубленості. «Ти залишиш мені щось?» «Так», – сказав старий, – «частину, бо ти мій син. Але я більше не хочу жити так, ніби мушу виправдовувати свою присутність. Мені вже не болить і не страшно, просто час». Син опустив очі, наче вперше за довгі роки щось усередині нього ворухнулося. «Тато, я... Просто послухай», – перебив старий. «Те, що я роблю, не проти тебе. Це заради доброго сліду, заради пам'яті, заради любові, яку я не хочу, щоб з'їла гіркота». Невістка стояла в дверях, але вперше нічого не сказала. Тиша була не холодною, важкою, але чесною.
Тієї ночі старий сидів біля вікна. Дім був тихий. У тиші більше не було болю, була правда. Він зробив вибір сердечний, справедливий, без помсти. І вперше за багато років відчув себе не тягарем, а людиною, яка має право вирішувати. Він подивився на свою руку, вона більше не тремтіла. Десь у кімнаті хтось легенько зашурудів. Син. Він кілька разів спинявся біля дверей батькової кімнати, ніби хотів постукати, але не зважився. Старий усміхнувся. Мудрою, тихою усмішкою. Бо знав, слова ніколи не потрібні. Інколи потрібна лише тиша, яка вчить творити і говорити серце.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.